Компанія «Електромотор», газонокосилка, газонокосарка Stiga. Моделька Combi триста тридцять шість e Kit. Це новинка дві тисячі двадцять першого року. Виробляється, як бачите, вона в Словаччині. І супер ціна на весну дві тисячі двадцять п'ятого року у нас шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це рекомендована роздрібна. І ще додатково ми зробимо вам знижку, якщо купите в нашій компанії. Значить, що по ній? Безщоточний двигун стоїть, це дуже класно. Потужність двигуна вісімсот ват, ширина косіння тридцять чотири сантиметри. Є в комплект входить акумулятор два ампер часа, два ампер години. Ну, моделька, ясно, не самохідна. Травосборник у нас тряпочний, тридцять п'ять літрів. Центральне регулювання е, висоти косіння, скільки ступеней? шість положень від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Колеса передні сто сорок міліметрів діаметрів, задні сто сімдесят. Рекомендована площа триста метрів, пропилен легка, всього дванадцять кілограмів. По ціні сказав, що якщо є бажання отримати, купити таку косілочку, то можна зробити її, ну, навіть дешевше рекомендований роздріб і гораздо дешевше. Но для цього треба написати Viber, то, що у вас на екрані. Нема ще відео по ній. Акумуляторна техніка зараз продається дуже гарно. Ну, скажу, що два ампер часу це дуже, как би, акумулятор маленький. Надо, я так думаю, брати два і ще додатково зарядна, зарядне, бо заряджати прийде, прийдеться постійно. Мені дуже подобається на Стігі от це кермо керування, е, такі как би лепестки і центральна кнопка. Тут регулювання по висоті косіння немає, але це сама базова акумуляторна начальна версія. Так, ну почему класна акумуляторна, що не, не потрібно за собою таскати дрот. А це, я скажу, ну дуже не прикольне заняття. По ціні пишіть, на, імпортер зробив класну ціну, бо изначально рекомендований розмір ціна була двадцять тисяч гривень. І скажу, по двадцять тисяч гривень її не дуже а, люди купували. Ну, сподіваюся, що якщо ціна буде поніже, то купувати будуть. Пишіть Viber, якщо є якісь питання, відповімо на питання. Вот. І само це відео буде внутрі карточки товару. Вот. Так що отримати гарні знижки, купити вигідно і купити гарну техніку, не китайську. Компанія «Електромотор», телефончик, Viber наверху.